Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play, і сьогодні в нас що? Сьогодні в нас Чорна п'ятниця. А це що означає? Що сьогодні в нас буде відкриття. Відкриття буде дійсно дуже великим. Я думаю, ми дуже багато сьогодні уламочків відкриємо. Як в мене на аккаунті, так і на аккаунті моїх підписників. Отже, як бачите, в мене отака кількість уламочків. До мого аккаунту ми перейдемо трошки пізніше. Але, щоб ви розуміли, ось така кількість буде відкриватися. Будемо надіятися, що випаде хороший дроп. У нас сьогодні х два під сині, під войди і під сакрали. А зараз будемо переходити до аккаунтів моїх підписників. Так, ми на аккаунті ГС. Тут ми будемо відкривати, відповідно, синенький і войди. А, сакрали не буду відкривати, тому що він робить злиття, відповідно, немає сенсу, нехай він краще закриє масовий призив. Тому давайте будемо відкривати, бажаємо йому удачі. Перший у нас синенький, навіть не хочу дивитися, немає в цьому сенсу. І дивіться, до речі, <laughs> багато епіків. Даїті дуже сильний епік, Джуліана. О, непогана десяточка, я вам скажу, супер чотири епіка. І давайте тепер будемо відкривати войди. Будемо надіятися, що нам випаде якась топова войдова лега. Хочу всім підписникам, кому я буду сьогодні відкривати войди, відкритись і отримати топову войдову легенду. Тут ми маємо два епіка, Харкен і ем, Лоудінг. І е, собачку там таку, котра не собака, я забув. Блін, мені чомусь Король Лев згадався. Гієна, точно, Гієна Скімфос. Непоганий герой. Так, бачимо, що тут у нас а, місце не підчищене, йду зараз підчищу і будемо продовжувати. Так, продовжуємо наше відкриття. Давайте відкриємо один войдовий ще, щоб це, щоб потім можна було відкривати сорок. Бачимо тут кульга. І давайте, давайте ще сорок уламочків. Я надіюсь, лега буде. Як-не-як, в принципі, кількість досить пристойна. У нас, як-не-як, діє х два на всі типи уламків, окрім червоних. Тому будемо мати надію, що щось таке нас порадує. Але щось бачимо, таке відчуття, ніби х два не зовсім працює. Епіків мало. О, хоча от зразу нанив, як <laughs> нанив, дійсно нанив. <laughs> Одразу три епіка в ряд. А, добре, добре, вірю, є х два. Якщо є х два, давай покажи це ще в виді якоїсь легенди. Вінценосна. Непогано, до речі, десятка, я вам скажу, очків тут дуже багато. Тому я думаю, опа, лега і...
І це Ніколас. Е, ну, до речі, до Ніколаса буде, можливо, або пара, або просто героїня, котра тематично схожа на Ніколаса. Ну, що можна сказати? З Новим роком! <laughs> З прийдешнім Новим роком! Чи хотіли тут Ніколаса на аккаунті? Та ні, звісно, але, можливо, колись буде ребаланс Ніколаса, і це буде дійсно хороший герой. Наразі Ніколас вже втратив свою актуальність, герой дійсно вже не витягує, але в будь-якому випадку це є Лега, з чим ми вітаємо Сергія. І окрім цього, ми ще відкриємо зараз два райдужних уламочки. А ні, один райдужний уламочок. Отак от. І тут, на жаль, у нас епік. Хотів сказати, що це Морту Макап, але це ні, це душогуб. І давайте зараз швиденько глянемо ситуацію, яка в нас є в турнірі. Да, дивіться, ми забрали дуже велику кількість нагород, тобто ми фактично закрили івент, не повністю, звісно, але можна навіть буде добити до легтому. Подивиться Сергій, якщо там буде ще можливість, то доб'є і забере легтом. А ми будемо переходити далі. Будемо переходити далі. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Кіріто. Тут ми відкриваємо п'ятдесят синеньких і відкриємо дев'ять сакралів. п'ять має залишитись. Ну і відповідно вийде. Поїхали. Поїхали дивитися, подивимося, чи буде легенда. Легенда тут була а, недавно якраз. Дивіться, якась прогрузка, типу, йде, як трошки дивно вона з'являється. Досить мало очків, хочеться бачити більше. Якомога більше очків і буде супер. А, опа, дивіться, ще одна ле... Я вам скажу, вітаю, Макса, вітаю, супер. Наче це дубль, але в будь-якому випадку дубль в його, так би мовити, улюблену фракцію, тому що в нього дуже багато демонів. Це круто. Зараз точно перевіримо, чи це дубль, чи це ні. Якщо ж це ще й унік, ну це взагалі супер. Це пушка, причому прийшов він ну, на двадцятий, наче уламочок. Хаск. Непогані десятки, я вам скажу. Супер, супер. Таке відчуття, ніби дійсно ікс два є, з чим я вітаю Макса. Та й взагалі вітаю всіх підписників. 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 Я Коля Азіров. А, ось. Давайте. Три войди. Десь та й має бути гарант уже потрохи, потрохи. Як-не-як Макс вже багато відкрив, багато було без героя легендарного. Тому будемо мати надію, що з часом, якщо не в цьому відкритті, то в якомусь наступному буде лега. Ой, трошки підвисло, але, на жаль, ні. На жаль, ні. І давайте будемо відкривати тепер Сакральчики. дев'ять штучок, і зразу нас вітає легендарний герой. <laughs> І це Рорик Змієборець. До речі, Рорик непоганий герой, насправді, типу, не можна його недооцінювати. Він розкрився, коли з'явилося місто. Тому з приходом міста на деяких поверхах він дуже добре вирішує ситуацію, тому якщо вам потрібно, викачуйте, герой вартий того, аби його викачати, якщо він, власне, вам потрібен. Так, і залишилось ще п'ять сакральних уламочків. Давайте нам ще якусь одну легу, було би дуже круто. Я був би дуже радий за Макса. Давайте ще чотири, як не як х два працює, тобто десять, дванадцять відсотків фактично є. І ми якраз будемо відкривати. Опа, да, дивіться, да, ще одна лега, але, чесно кажучи, за якість цих лег хотілося б бачити краще. <laughs> Як же їх сипле? Як же їх сипле? Але, ну, якість би. Супер, супер. Я дуже радий за Макса. Я не знаю, чи всі це уніки, чи не уніки, але, ну, Рорик унік, гаразд. Скартосис унік, не дуже гаразд. А от е, якраз таки Хелікат — це не унікальний герой. І якщо дивитися на Лорайку, це також не унікальний герой. Тобто давайте глянемо зараз швиденько фракції. Дивіться, покручі ще закрились на один. І демони, і демони почали закриватися, типу, далі. Ну, я вітаю Макса, я вітаю його. Давайте я закрию. Хе-хе, хай він не дивиться, я зараз ще й сховаю цих героїв на склад, аби він не бачив. І так лег багато випало, відповідно, він не може жалітися з приводу того, що лег немає. Давайте ми сховаємо Хелікату і цього, хай дивиться на нових, а побачить на відкритті, що йому дійсно дуже добре сипануло. Отже, дуже радий за Макса і будемо переходити далі. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Штербена. І тут ми відкриваємо тільки вийди і два райдужних уламочки. Давайте розпочнемо з райдужних. Давайте отримаємо тут ще й легенду, було би супер. Якщо б Вулканус випав, я був би супер задоволений за будь-якого з моїх підписників, але ні, на жаль. А, на жаль, тут випадає два епічних героя. Давайте будемо продовжувати, як не як у нас ще є сорок сім видів. Подивимось, можливо, щось тут та й сипане. Перший герой — це Буйвіл. Як бачите, х два дійсно працює. На аккаунті Макса це взагалі щось з чимось, лега за легою. Дуже радий за нього, він постійно жаліється, що в нього не падають легендарні герої. А тепер він має жалітися на те, що не падають хороші легендарні герої, <laughs> тому що легендарні герої в нього падають. Ось таке буває.
Так. Ну, це ж тим, що ми ще залишили йому п'ять сакралів, відповідно, він ще й буде мати можливість закрити як злиття. Тому не раджу, наприклад, вам сакрали зараз всі відкривати, деякі раджу залишити, наприклад, на своєму аккаунті я сакрали відкривати не буду. Тому, якщо ви закриваєте злиття, то масовий призив краще реалізувати за допомогою саме них. Отже, сорок штучок, сорок вейдів. Віспер, Людожер, хороші герої. Віспер на гідру непогана насправді, але під неї треба команду робити хорошу. Візія, ну дивіться, герої дійсно хороші. З героями вітаю, тому що, власне, і герої круті, і очків ми багато звідси отримаємо. Оборо колись ще до ребалансу гідро дійсно під неї команда навіть створювала. Зараз вона трошки втратила свою актуальність, тому що ті мапи стали слабші. Але в будь-якому випадку героїня хороша. Хороша героїня. Так, що ми бачимо? Давайте якусь легу. Давайте побачимо легу і буде супер круто. Невже десятка синіх? Ну, неприємно. Неприємно, я вам скажу. Давайте будемо відверті. І... Давайте легу. Давайте. Це ж войди. Це ж радість. Чорна п'ятниця. Давайте легу. І, на жаль, як в фільмі не відбулося, легу ми не отримали, але давайте глянемо, що у нас в турнірі. Тому що є, наприклад, шанс, що турнір... Та, турнір ми закрили, до речі, турнір ми повністю закрили. І якби, ну як повністю, те, що нам потрібно саме під злиття. Тому всім вітаю. Всім вітаю. Навіть маємо якихось нових героїв. Тобто, ну це, о, Людожер, до речі, перший на аккаунті. Непогано, непогано. І будемо рухатися далі. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Skywinda. Ось, і тут ми будемо відкривати войди і сакральні уламочки. Давайте розпочинати. Хочеться тут отримати якогось дуже сильного героя на гідру. І взагалі на P V P контент також було б непогано, тому якщо прийде якийсь крутий легендарний герой, ми будемо дуже сильно раді за Богдана. Та й взагалі хочеться побачити Легу, правильно? Під х два, на войди. Хочеться от і не Ніколаса. Ніколаса не хочеться бачити. Ну, не грає він зараз. Дайте такого хорошого, міцного Сульфуріона дайте. От дайте Сульфуріона. М? Було б непогано. Давайте подивимось, наскільки сильно Працює ця телепатія, знаєте, типу, що зв'язок з небесами. Ми захотіли Сульфуріона і подивимося, ще дійсно ми отримаємо цього Сульфуріона. <laughs> Або ж, чи отримаємо взагалі лего. Давайте так. І давайте тепер будемо відкривати по десятці. Давайте будемо відкривати по десятці. Тут ми відкриваємо також всі сакрали, а синенькі готуються, мабуть, під якийсь івент, під Новий рік. Тому я думаю, що теж буде прикольне відкриття. Там вже досить, як ви бачите, велика кількість їх. Тому я думаю, що контент теж буде в майбутньому хороший. Давайте проскіпнемо. Я як знав, що можна скіпати, отримали всіх інших синіх героїв, на жаль. І давайте ми побачимо якогось легендарного героя. Хочеться дуже побачити. Не знаю, що тут було до цього, не можу нічого казати. Але в будь-якому випадку хотілося б когось побачити. Точно не таку десяточку. Десяточку синіх героїв під х два не хочеться бачити взагалі. Це негарно. Хочеться бачити інші кольори. Хоча б фіолетовий, а в ідеалі жовтий. Ну, до речі, тут хороша десяточка, компенсація, так би мовити. Але хочеться все одно бачити золото. Золото Карпат. Ну, ви поняли. Ви зрозуміли. І, на жаль, на жаль, на жаль, ми тут нічого не отримали. Ну, маємо, на жаль, те, що маємо. Давайте тепер будемо відкривати сакрали. Давайте хоч сакралів ми щось цікаве потягнемо. Хочеться потягнути Лего точно. І давайте глянемо, що ж це буде за Лего, якщо ми її потягнемо. Маю надію, що потягнемо. Сохатий хороший герой. Дуже хороший герой. Варто навіть плюсувати його. Та, в принципі, будь-яких героїв, які, які ви бачите, що вони у вас грають на аккаунті, можна їх плюсувати, чому би ні. Ось, Таршон. Скільки таршонів я побачив цих райдужних уламків своїх, це, це жесть. У мене таршон, мабуть, плюс п'ятнадцять може вже стати. І останній сакральний уламочок. Давайте ми побачимо золоте свічіння. І, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, ні. На жаль, тут ми не побачили золото. Печально, тому що хотілося б його побачити. Але дивіться, нагороди ми, в принципі, майже всі забрали. Окрім Лег, о, Міфік Тому, точніше. В будь-якому випадку дякую за відкриття. І будемо переходити далі.
Так, продовжуємо далі наше відкриття. Як бачите, воно дійсно сьогодні велике. Ми на аккаунті Кемпачі. Тут ми будемо відкривати все, окрім первовічних. В принципі, правильно. Чому б і ні? Джарх, до речі, дуже хороший герой для новачків. Супер рекомендую його викачувати. А, якщо навіть немає анкіла, можете ставити його на кланового боса. Дуже сильно мені там допоміг. Та й взагалі досить добре тримає команду і має дуже топову ауру. Аура дуже топова. Так. До речі, епіків непогана кількість. Це добре, досить велику кількість очків ми отримаємо. І через це зможемо досить непогано закрити турнір. Це дуже приємно. Тут у нас все синє уже в кінці. І давайте відкриємо дев'ять уламочків, а тоді хлопнемо десятку войдів. Подивимося, що щось тут випаде. Це неймовірно везучий аккаунт. Я такого везучого аккаунта на войди давно не бачив. Тут за двісті войдів випав Одін, випав Отаман, випала Марічка, випав Сіфі. Ну давайте дістанемо Шу. Якщо дістанемо Шу, ну я взагалі буду в шоці. Але щоб ви розуміли, двісті войдів і це все повипадало. Просто зібрав весь склад суперсильних войдових героїв. Ой, пророчиця прийшла. Я йому, чесно кажучи, заздрю, тому що в мене, наприклад, войдів взагалі немає, а тут всі топові войди, котрі тільки на будь-який смак. Супер. Так. І давайте дивитися останню десяточку. Так, момент такий, ну, істинне, не істинне, але тим не менш. Тут недавно був Одін, якщо я не помиляюсь, тому до гаранта тут дуже далеко. Але в будь-якому випадку, <laughs> знаючи цей аккаунт, я не здивуюсь. Ні, не випав такий легендарний герой, і давайте будемо відкривати сакральчики. Будемо відкривати тут всі сакрали. Чому? Тому що власник Богдан не буде робити злиття. Тому, в принципі, дійсно, якщо ви не робите злиття, можна відкривати всі. Рошкар. А, хороший герой, але зараз актуальність свою втратив, мабуть, як і Ніколас. Використовувався в більшості своїй для анкілів. Зараз анкіли вже не настільки потужні, але подивимось, можливо, десь якось він зможе грати якраз на новому босі, котрий буде. Хоча я не впевнений. Буде видно, можливо, якісь та анкіли там будуть. Але в будь-якому випадку, як я розумію, там, по ідеї, треба буде грати виключно ручками, аби закривати якомога більше умов. Тому Якийсь анкіл. Ну, я не знаю, навряд чи, навряд чи. Хоча буде видно. Так, давайте нам ще одного легендарного героя. І можемо, в принципі, на цьому бути задоволені. Бо один Рошкар з десяточки, ну, чесно кажучи, хотілося б щось більше. Да, да, приходить другий герой, приходить Сюзерен Катон. До речі, він не найгірший герой, хороший, я вам скажу навіть. І давайте подивимося, чи це унікальні герої, чи ні. Так, Рошкар унікальний герой. Тут у нас Джарег унікальний герой. До речі, багато досить унікальних, а Сюзерен у нас, відповідно, вже був. Да? Да, Сюзерен вже був. Давайте глянемо на фракцію. Блін, не туди постійно заходжу. І він у нас другий. Ну, в принципі, заповнення фракції в будь-якому випадку це вже непогано. І будемо переходити на мій аккаунт. Ну і переходимо, відповідно, так би мовити, до десерту. Переходимо до мого аккаунту. В мене досить велика кількість шардів. Давайте розпочнемо з синіх. Зустрічає нас Хексія, наче. Ні, це збирачка трупів. Отак от. А, вона трошки інша, да, вона більш палаюча, якщо не помиляюсь. А, я думаю, що тут навіть скоро буде гарант, тому що після того, як я отримав дабл легу, то в мене ще було відкрито після того п'ятдесят, приблизно шістдесят, тому, відповідно, сто шістдесят буде без. Не те, щоб я супер розраховував на легу, але буде в будь-якому випадку приємно. Як не як сто шардів у нас є, х два, тому одного, як мінімум, героя хотілося б побачити. В ідеалі навіть декілька. Які це герої? Я думаю, щоб це герої були просто навіть дублі. Буду дуже радий дублям, тому що в мене дуже мало закритих фракцій. І закрити якраз таки фракції було б дуже приємно. Кожна закрита фракція – це чиєсь розтоплене сердечко, тому що там є, наприклад, та ж сама точність або швидкість, тому в будь-якому випадку це буде дуже приємно для моїх основних героїв. Або дайте гнута. Дайте гнута, я, в принципі, теж не буду розчарований. Гнут буде дуже добре мені заходити на аккаунт. Перший гнут, знаєте, типу, перший гнут – це як перший раз. Завжди будеш пам'ятати. Так, поки що в нас все дуже пусто виглядає, і це дуже якось сумно виглядає. Стікні високощит з злиття героїня. Давайте глянемо, скільки нас залишилось. Залишилось тридцять шардів. Ну, давайте, давайте. В будь-якому випадку, якщо ж все-таки не випаде мені тут легендарний герой, я буду знати, що в мене, в принципі, майже накручений гарант. І тоді, якщо буде десь, можливо, на Новий рік ще один один плюс один, то ми відкриємось під нього і отримуємо дві легендарні Два легендарних герої. Отак. Ну, власне, з того, що я бачу, ікс два працює досить так собі саме на сині, в плані того, що легендарних героїв ми тут не отримуємо. Ну, але не отримали та й не отримали. Давайте будемо надіятись на головне, що ми отримаємо їх з войдів. Дві легендарки я б дуже хотів з войдів, насправді дуже багато войдових героїв я б хотів, але дайте мені просто одну Марічку, навіть з цієї кількості, і я вже буду радий. Зустрічають нас одразу два епіка. Дехто почав кардинала збирати дуже сильно сопрового проти бомб. Ну, я не знаю, типу, наче і окей, а наче забаниш кардинала та й все. Хоча, з іншої сторони, так можна забанити будь-якого героя та й все. Але, ну, не думаю, що це супер панацея. Тому така ситуація. Злиття я, до речі, буду робити. Раджу робити вам злиття, якщо вам потрібен такого типу герой. Плюс мені випав один цікавий такий герой з райдужних уламочків. Можете глянути, підписатись на мій телеграм-канал, ви там побачите. І давайте будемо відкривати соточку по десятці. Там випав цікавий герой. Комбінації з героєм злиття він буде виглядати непогано. Я думаю, десь та й зіграє. Тому чому би і ні. Так, відкриваємо наступну. З кожною десяточкою, знаєте, таке трошки хвилювання є. Типу, хочеться отримати легу, хочеться отримати ту саму легу, котру мені потрібно. Я розумію, шанс отримати її низький. І це Гегемон. До речі, Гегемон непоганий герой. На Гегемона я нічого казати не буду. Не те, щоб я супер хотів Гегемона, але інколи то він, в принципі, може і зіграти, тому що зараз а, мета трошки така плаваюча. Тобто багато героїв у нас ходять без кам'яної шкіри, тому що є дуже багато швидкісних паків, і проти цих швидкісних паків Гегемон дійсно непогано заходить, може як і вбити героїв, так і зламати їм концепцію ходів, тому, в принципі, непогано. Але, на жаль, Гегемон це точно не те, щоб я прям дуже хотів. Я хочу саппортів, мені не вистачає саме їх, тому дайте мені якогось дуже крутого саппорта. А, Марічку. От Марічку дайте. Дайте Марічку. Марічку дайте. І все. Ну, Марічка, ну і та, та і все. Ну, до речі, дивіться, дуже солідна десятка. Немає тут легендарних героїв, але дуже велика кількість епічних. Це приємно бачити. Деміта. Так, давайте, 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 давайте. Я хочу побачити ще хоча б одне золото. Одне ще золото. І там, де буде початок ма, а кінець річка. І я такий, ну все.
Тоді це відкриття вдалося на славу, і моє, так би мовити, довольно. Так, ну тут ми бачимо, в принципі, вже трошки гіршу десяточку, дуже багато цих терексів. Знову, як то кажуть, ех, злиття прийшло, а рарки приходять тільки зараз. Так, Харкен, Товсторіг. До речі, Товсторога можна зробити і на плюс чотири. Він від цього не образиться. Я думаю, що дійсно так і зроблю. Скільки в нас залишилось? Залишилося двадцять войдових уламочків. Ну, в принципі, Лего то ми отримали, але маємо ще надію. Давайте, золоте світло. Золоте світло і то саме золоте світло, котре я хочу. І остання десяточка. Давайте будемо дивитися, випаде чи не випаде. В будь-якому випадку відкриття непогане. Хоч ми і не отримали легендарного героя синіх, але Гегемон. І, на жаль, ми тут так і не отримали ще одну легендарку. Ну, що ж, маємо те, що маємо. В будь-якому випадку, от таке от вийшло відкриття. Тому давайте глянемо на турнір. Звісно, турнір ми весь закрили, це, в принципі, зрозуміло. Дивіться, попереду в мене вже є один гравець. Хоче дуже собі душу на цього героя. Я, до речі, теж дуже хочу душу на цього героя. <laughs> Так, тому я, можливо, буду проти нього і боротися. Подивимось, можливо, я ще щось відкрию. Це, звісно, не точно, але шанс такий присутній. Ось таке вийшло відкриття. До речі, як ви бачили, там три на три аренка буде зараз е, турнір, тому готуйте свої мішечки три на три. Звісно, що в мене Гегемон — це унік. В принципі, це точно краще, ніж Вурлим, точно краще, ніж Фортус, правильно, і Каролон. Тому непогано. І ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал і зустрінемось або на стрімчиках, або в наступному відео. Дякую, бувайте!